З характером – саме так можна описати перемогу хлопців із спортивної школи «Зінедін», які нещодавно виграли футбольний турнір в Словаччині. Десятирічні ужгородці забили 16 м'ячів суперникам і тільки один пропустили. Це вражаючий результат, адже протистояли їм кращі спортивні школи країни-сусідки.
Мы довольно-таки хорошо заняли первое место с общим результатом 16 голов забитых, один гол пропущенный. С 10 команд, команд 5-6 было очень хорошие, сильные спортивные школы. Это были из Кошицы, из Михайловцы, и, ну, были хорошие команды.
Цікавим в цій перемозі є й те, що перед турніром місцеві спортивні експерти не вважали ужгородців фаворитами змагань, адже команда приїхала в обмеженому складі. В запасі було тільки дві заміни, і одна з них – це воротар. Тому ніхто не думав, що хлопці витримають навантаження щоденних матчів. Однак, як запевняють самі хлопці, складно було тільки у фіналі.
Найскладніша команда була в фіналі, бо вона теж, як і ми, вигравала всі матчі. Але ми виявилися сильнішими.
Фінал 3-0. Виграли, старалися.
Команда була сильна?
Да. Але ми були сильніші.
Ужгородську команду постійно запрошують на міжнародні турніри, але їздити на всі не мають змоги, адже кожна поїздка – це в першу чергу витрати для батьків.
Складно, багато часу займає, багато фінансово затрат, щоб дитина займалася. 5-6 разів як мінімум у році ми їздимо, а може і більше, коли як. Багато турнірів тут на місці проходить і багато виїжджаємо. В Венгрію, Словакію і по Україні.
Конкретну суму батько не називає, адже це кожного разу інша цифра. Та й вважає, щасливі погляди дітей коштами не виміряти. Безцінним є й досвід, який отримують сьогоднішні переможці, вважає відомий закарпатський тренер Олександр Філіп.
Я думаю, что эти соревнования приносят плоды позже, так как они немного еще не так подходят к этому делу, не так подготовлены.
Водночас ще одна команда «Зінедін» повернулась призером з міжнародного турніру в Угорщині. Хлопці 2007 року народження вибороли друге місце.